Господарі, мої вітання. Глядачам великий привіт. Підписуємося зразу. Треба. Зібрався висівати бурячок. Знайшов я торішний свій, так. Цього року трішки придбав. Скільки його сюди піде, хто його знає. Сівалочка налаштована таким чином, що максимально великий діаметр зернинки мусить попасти один у свою ячеєчку. Так? Якщо попадаються дрібніші, то може бути дві, але не більше, по той простій причині, що там місця немає, і площина тепер же, хто слідкує за каналом, площина диску висівного така, що з нього звалюється зайве насіння. Так, зразу ж буду додавати сюди і, ну, подивлюсь, принаймні. Планую додати у кормову червоний бурячок. Оцю латочку засіваю, скільки тут вийде, скільки вийде, але максимально треба буде посіяти червоного, а решта це так. А потім уже подивлюсь, якщо десь латочка залишиться, можливо, ще добавлю, можливо, ні. Але на сьогодні, принаймні, <laughs> на, на, на півгодини я вийшов попрацювати. Так, що ми пробуємо? Ми пробуємо, будемо змішувати, я буду змішувати торішний і цьогорічний буряк. Це різні. В цьому році купував Урсус. Ні, не Урсус Полі, Урсус Полі це жовтий у нас. Білий, Урсус Полі це в нас червоний, я купував жовтий, так? А торішний у мене Центавр Полі. Так, так. Відповідно, буду додавати трішки того, трішки того. Ну і рушаю. Подивлюся, що з цього вийде. Планую посіяти рівно. А там уже як вийде. До речі, хто вперше на каналі, сівалочка, яку я зараз буду використовувати, вона модернізована вже до останнього моменту. Тобто і сошничок вже другий дисковий, так, і загортачі теж другі. Все решта перероблено під мої потреби. Так, тепер дивимося, що з цього вийде.
Висіває, я вам скажу по секрету, казка. Залишається насіннячка, невелика кількість. Так що, якщо все зайде, то буде взагалі все чудово. Трішки з'їхав, трішки з'їхав в бік. Ну да ладно вже, посадимо менше картоплі. Треба ще буде відкидні зробити ножки направо наліво або куди-небудь. Я так гадаю, що люба сівалочка, яка в господарстві є, нею можна садити гектари. Відстань десь сорок сантиметрів між рядками. Звичайно, можна зробити, що буде висівати легше, але тоді не так глибоко буде заходити сошничок. А буряк потребує великої кількості вологи. Паралельно з цим бурячком буду додавати червоний. Червоний у нас травлений. Він завжди дрібніше йде.
Відповідно, розход у нього на цю ячеєчку буде більший. І чого від мене він іде як баласт. Один мінус: не кожен зможе її штовхати. Ну тут річ в тому, що залежить від ґрунту підготовленого. В даному випадку у мене він пухкий. Я сьогодні його підготував і, власне кажучи, зразу висіваю. Відповідно, коліща переднє, яке йде, воно провалюється. І виходить так, що начебто тяжко. Воно то тяжко, але я ж кажу, що якщо б ґрунт полежав, ну, хоча б декілька деньків, було б набагато легше. А норма висіва у мене завжди завишена, тому що хто його знає, <laughs> як воно буде літувати. Якщо все нормально, бачите, там де ходив затрамбовано, йде легенько. Там, де ось зараз пішла пухка, пухкий ґрунт, вже тяжко. Ну і сошничок же, який ви бачите, дисковий, він теж відіграє роль. Набагато легше з ним. Тобто виходить, що спереді, ззаді колеса і посередині колеса все виконує свою роботу, і в той же час воно все котиться. А якщо б сошничок стояв типу анкерного, треба було розсовувати ґрунт, різати його. Так що трішечки легше з таким. Так, це ж бачите, падає.
Висіяти треба максимально те, що понакуповував. <laughs> Тому що воно сто років лежать не буде. Я річ в тому, що так, що це кадет якийсь. Хотів більшу латку сіяти, можливо, якщо залишиться. Ну цей, бач, цей взагалі дрібний. Це такий, що він то весь зайде, все нормально буде, але річ в тому, що висіється він дуже швидко. У мене є і з дрібнішими вічками. Ну це ж знову ж таки одна пачка е, червоного буде із дрібним, з дрібної фракції, друга із крупної фракції. І диски міняти же ж теж не будеш. Відповідно, висіваю так. Річ в тому, що сівалочкою, коли висіваєш, проривати, рідить вже не доводиться. Тобто воно сходить рівно скільки мені треба. Так во. Що, поїхали. Є в мене із старої, ну, з попередньої конструкції заднє кільце. Спеціально було воно зроблене для того, щоб оце зараз у мене насіння багато, для того, щоб воно не розсипалось. Ну, я то контролюю, ну, в принципі. Я надівав кільце і можна додати більше. Ну, вистачає мені в один бік пройти і назад. Рядки, я дивлюсь, більше сорока, ну да ладно, хай буде. Купував бурячка триста грам. Щось я так думаю, що <laughs> і залишиться воно все. Чому, чому, ну, в буряку я ще не орієнті-, не орієнтуюся, скільки мені його треба.
Диск оцей пластмасовий. Олег мені підігнав. Думали, що це гетінакс чи текстоліт, воно вийшла пластмаса. Ну, в принципі, нормально. Там саме головне це посадкове гніздо на вал від болгарки. Все решта відносно. Загріба десь сантиметрів на три. Це дякуючи тому, що ґрунт пухкий і вологий. Насінина мусить прилягти до ґрунту нормально. Так є. Висіяв я лоточку. Залишилось трішечки недосіяного. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять рядків. Можливо, вистачить.
Шкода, що ще одна залишилася пачка червоного півтори. Ото те, що недосіяне, півтори. Ну, подивлюсь, можливо, десь причеплю отам. <laughs> Як то кажуть, шапку кинув. Там ми ще, каже, посадимо огурчиків. Так само це є. Якщо все налаштовано, якщо все зроблено під свої власні потреби, то роботи буквально скільки там хвилин двадцять, ну може, ну хай годину з усіма приготуваннями, так? І в принципі і все готово. Тепер далі можна відпочивати, думати, що і де посіяти можна ще. Вон де корольок. Мороз в цьому році побив багато чого, тюльпани поприбивав, росту в них немає. Царський цвіток так же само. Так, друзі, все. З бурячками все. Якщо десь я ще знайду, де можна буде щось підсіяти, я думаю, що я підсію. Ось, а так, по великому рахунку, все. Сівалочка, яку я вам презентував, вона вже дороблена сто відсотків. Зніму я е, загрібачі, подивлюся по шву, сварка трима не трима, пообчищаю, бо я прихваточками зробив. Спішив, треба було, по-перше, попробувати, як вона працює, по-друге, треба було висіяти бурячок. Так, ну одне друге я зробив. Тепер я її зніму, почищу, пофарбую, воно підсохне. Ну а далі вже будемо працювати. Подивимося. На все добре, заходимо на канал, підписуємося, не забуваємо спілкуватися. Все буде.